Показую наше велике виробництво модульних будівель в Дніпрі. І так, ми в фарбувальному цеху, і щойно ми пофарбували каркас для модульної будівлі. А ось так, правда, трошки забруднилась підлога, виглядає підлога. Тобто ми маємо утеплення, і сама підлога у нас виготовляється з ЦСП плит, які є перевіреними, надійними, міцними. А ось тут ми маємо кутові металеві стійки, які у нас вставляються в ось ці фітінги. Тобто така будівля у нас збирається майже як конструктор. Ось так будівля виглядає в майже закінченому виді. Ми маємо декілька модулів, які поєднуються між собою, але це вже зварна конструкція, є розбірні. Також маємо підлогу, яка буде монтуватися, фінальне покриття вже на об'єкті. Це може бути лінолеум, скоріш за все. Маємо стіни зі стінових сандвіч-панелей. Маємо перекриття, проведення електрокабелів, буде монтуватися ОДСП та освітлення. В цілому, через буквально в ближайшому часі такі модулі будуть встановлені на об'єкти, будуть встановлені склопакети, велика буде фасадна частина з вікнами та вхідна група. Ну, в общем, ось так виглядає. Якщо вас зацікавила дана пропозиція будівель швидкомонтовних, пишіть нам особисті повідомлення, або якщо вам потрібна консультація, телефонуйте нашому менеджеру, відповість на всі питання, номер закріплений в описі профілю.